Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачну уху по-фінськи. Готується просто, а результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно риба, в мене набір для ухи, вода, олія, цибуля, морква, картопля, зелень, вершкове масло, спеції та вершки. Починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. В мене сьогодні ось такий набір для ухи. Я його добре промив. Набір складається з різних обрізків. Тут і плавники, і хребет, але на хребті є трішки м'яса. Також є голова, але зауважте, обов'язково заберіть жабра. Тут попадаються різні обрізки, є такі от невеличкі шматочки м'яса і реберна частина. Все підходить. Нам для початку потрібно приготувати смачнющий бульйон. Окрім риби відразу відправляю дві невеличких цибулини та одну морквину. Заливаю холодною водою, вмикаю вогонь і відправляю каструлю із рибкою та овочами на плиту готуватися. І поки готується наш бульйон, підготуємо овочі для засмажки. Цибулю нарізаю дрібним кубиком, після чого беру таку одну доволі велику морквину, розділяю на половинку. Одну половинку теж наріжу на дрібний кубик, а другу половинку буду натирати на ось цій дрібній терці. Після чого наріжу картоплю середніми квадратиками і, не чекаючи, картоплю тимчасово перекладаю у холодну воду. Ось і все. Залишається лише нарізати пучок зелені. У мене сьогодні буде кріп, проте абсолютно не проблема. Використовуйте будь-яку, яка вам смакує. Кріп тимчасово перекладу на окрему посудину. Ось і все. Всі овочі підготували. Поки ми нарізали овочі, наш бульйон закипів. В процесі відварювання риби утворюється ось така от піна. Її, звичайно, обов'язково зніміть. Рибка теж гарно проварилася. Тепер все, що можу шумовкою, акуратно беру і дістаю. В мене бульйон варився приблизно півгодини. Тепер сам бульйон я вимикаю, після чого беру сито і наш бульйон переціджу через оце дрібне сито. І поки наша рибка вистигає, швиденько підготуємо засмажку, для якої, знову ж таки, беру каструлю з товстим дном, відправляю соняшникову рафіновану олію та шматочок вершкового масла. Олія з маслом нагрілася, відправляю обсмажуватись цибулю.
Помішуючи на невеличкому вогні, буду обсмажувати приблизно 5 хвилин. Цибуля стала напівпрозорою. До неї додаю нарізану моркву. Зауважте, натерту моркву зараз не додаємо. Цибулю і моркву теж помішуючи, буду готувати ще приблизно 5 хвилин. Цибуля з морквою обсмажились. Тепер я додаю картоплю. І картоплю теж буду обсмажувати із овочами приблизно 5 хвилин. Коли ваші овочі обсмажуться та поєднаються з неймовірно ароматним наваристим рибним бульйоном, уха буде дуже-дуже смачною. Картопелька обсмажилась. Саме зараз я додаю ось цю натерту моркву. Мені дуже подобається, коли ось така от дрібненька морквочка плаває у вас у тарілці. Тепер я вливаю наш бульйон, який перецідив через сито. Тим часом рибку, яку ми вибрали, трішки вистигла. Я беру шматочок рибки і гарненько відділяю її від всіх кісточок. Поки наш бульйон закипає та поки вариться картопля, гарненько обираю м'ясо від кісточок. Так, мої хороші, бульйон добре прокипів. Картопля вже практично повністю готова. Я відібрав все м'ясо із риби, яке відправляю назад у бульйон. Також я вливаю вершки. Вершки в мене 10% жирності. Саме зараз по смаку додайте спеції. Я додам чорний мелений перець і ще трішки солі. Також гарно перемішаю. До такої ухи сміло можете додати тим'ян або орегано, теж буде дуже смакувати. За бажанням трішки червоної підкопченої паприки, вона теж додасть такого красивого шарму. Я не буду додавати додаткових спецій, окрім солі та перцю. Тому мені залишається додати зелень. На рахунок зелені, знову ж таки, все по вашому смаку. У мене виключно кріп, проте можете додати будь-які мікси або будь-яку зелень, яка вам смакує. Гарно усе перемішую. Знову ж таки, залишаю прокипіти ще буквально на 2 хвилинки. Після чого накриваю кришкою, вимикаю вогонь і можете сміло подавати до столу. Саме така уха, уха по-фінськи, получається неймовірно смачною, ароматною і дуже-дуже ніжною. Чудові овочі, зелень, неймовірно смачний насичений бульйон і ніжні вершки доповнюють цей суп. Готуйте разом зі мною, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!